Вітаю на каналі Української правди. Повітряні сили вже найближчим часом мають отримати від союзників винищувачі еф шістнадцять. Тим часом в Криму щось постійно вибухає і палає. Експерти кажуть, що це і є підготовка до появи еф шістнадцять. Чи змінять ці винищувачі кардинально ситуацію в українському небі, чи зможуть відбивати комбіновані ракетні російські атаки? Спитаю далі в авіаційного експерта Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, цікавить от що. Почастішали зльоти мігів останніми днями. Росіяни щось відпрацьовують, чи вони готуються? І яким, на вашу думку, буде наступний масований удар росіян? Він буде схожий на попередній, чи росіяни винаходять щось нове?
Ну, перше, про зльоти давайте поговоримо. От е, на що зараз здатний МіГ тридцять один К? Ну, взагалі, МіГ тридцять один, вся ця система, вся ця платформа. В них залишились фактично оці вісім чи дев'ять МіГ тридцять один К, з яких знято майже все, не тільки з однією метою, щоб забезпечити запуск ракети «Кінжал». Функції перехоплювача, яка була у нього там ще в радянських, з радянських часів, і ще там, може, він міг відпрацьовувати там на початку двохтисячних, вона вже деградувала. Нових пілотів тренувати там вже нема ніякого сенсу нема, тому що там долітають ті, які на, на них літали там все своє життя, і, і машина, і людей вони, ну, догоняють <laughs> до, до, до кінця ресурсу. Да? І е, навчати там нових пілотів якимось новим навичкам, е, ну, сенсу ніякого нема. Ну, я то собі допустив. А може вони поставили там якесь розвідувальне обладнання, може вони там використовують свій радар для того, щоб там щось дивитися, але теж не проходить ця ситуація, тому що на <clears throat> початок там дев'яностих, там навіть там кінець вісімдесятих, може ще на початок двохтисячних його радар був дійсно якимось конкурентноздатним, тому що радар для перехоплювача великої дальності, для забезпечення ціленаведення ракет великої дальності, він повинен бути потужний. Ну і розмір радара тоді ще дуже серйозно е, впливав на дальність. А сама кабіна, сама е, е, компоновка МіГ тридцять один, вона дозволяє ставити там досить потужні радари. І на свій час він так, таки був досить потужним. Там був не тільки двигун потужним, але й радар, і відповідно ракети. І функції перехоплювача були нормальні. Але зараз цього всього нема.
Далі, розвідувальні функції, ну, якщо, може, там росіяни щось таке, щось нове, невідоме причепили, щоб він там мог десь щось бачити. Але це не схоже на щось серйозне, тому що вони б тоді чіпляли ці засоби на інші літаки, більш ефективні. Тому що у нього, ну, там сумасшедший розход палива, там він зжигає там просто кілотонами. Далі. Якісь функції виконувати там, крім перевозки кінжала, якісь функції атакуючі, у нього нема такого обладнання, у нього нема таких ракет, що вони могли щось робити. Тому <clears throat> я думаю, що це скоріш пов'язано з нашою реакцією. Тобто, як тільки злітає Міг тридцять один К, ми не знаємо, чи є в нього кінжал, чи в нього нема кінжала, чи він просто так літає. Але злетів, ми всі стоп-машина, всі в, в сховище, життя паралізується. В Києві я знаю, що ознака атаки – це зупинка е, транспорту, ну, громадського транспорту, метро сидить. І якщо ти в, в, в цю ситуацію вліз, то це проблема. Інших проблем кияни, ну, вже не реагують, ну, чесно кажучи. Да? В інших містах вся ця загроза, вона е, зберігається. Ну і дійсно, е, постійні атаки Старокостянтинова, вони, ну, розумієте, такими ракетами знищити таку базу неможливо. Можливо нанести якийсь урон в якійсь конкретній точці, але знищити базу неможливо. Тому вона буде функціонувати, і якщо там десь так буде складатися, що ми е, зробимо якусь помилку і в місце, там, де зроблена ця помилка, щось прилетить, ну це буде вже таке, це війна, то інакше тут не буває. Ну, десь така в мене відповідь стосовно Міг тридцять першого зльотів.
Ну, а що стосується планування наступних е, ракетних ударів, е, це прикро е, говорити, озвучувати, але ми звикли до того, що вони відбуваються. І от як дощ, іноді він е, йде, але це прогнозується. Е, от удари, вони змінюються, є якась тенденція до зміни е, там, характеристик, алгоритмів е, з, е, росіян?
Якась є, але вона така, знаєте, спонтанна. Вона, е, то у них були великі кількості ракет, потім вони е, згадали про те, що вони ж хочуть вести війну на е, виснаження. Ну, тоді вони почали зменшувати кількість ракет.
Кількість шахедів почали зменшувати. Заходять меншої кількості, але з більшою ефективністю. І якщо у нас раніше там по крилатим ракетам була взагалі там позиція вісімдесят п'ять плюс, да, в середньому, то зараз я бачу, що буває так і сімдесят відсотків враження, і шістдесят, і п'ятдесят. Тобто вони знаходять можливості, більш точно йдуть там за низькими траєкторіями, так, щоб нам було складніше їх збити. І, може, навіть мають інформацію, де ми отримали вже поповнення засобів П П О, ну, тобто ракет, чи де не отримали, чи де десь перенесли, перевели мобільні групи для збиття, чи не перевели. Ну, тобто вони не, не знижають ефективність, навіть підвищують свою ефективність цих ракетних ударів.
А те, що от вночі сьогодні росіяни вдарили балістичною ракетою по Одещині, в промисловому секторі пошкодили адміністративну будівлю, на щастя, там без жертв минулося. А от Одещина, вона, як і раніше, залишається під прицілом, от як і Харків, там, де е, вихід і одразу е, в ціль. Так, я правильно розумію, важко захистити Одесу?
Ну, Одесу важко захистити як від крилатих ракет «Іскандер», так і від балістичних. Балістичних зрозуміло чому, тому що велика швидкість і системи, нема системи, які можуть перехоплювати. Ну, фактично зараз у нас це тільки «Петріот» і САМПТІ. Те, що стосується Харківщини, там ситуація в основному протибалістична проблема. Тому що якщо крилаті, то вони там ще якісь можливості є. А от крилаті, які йдуть на Одесу, там є проблема. Чому? Тому що ця ракета «Іскандер-К» в цій модифікації «Іскандера», вона здатна йти на дуже низькій висоті, ну майже там менше десяти метрів, там за технічними характеристиками шість-сім, але десять метрів – це для радара дуже важка ціль. І поміча... помітити її мож... можливо тільки там вже, коли вона вже тебе під носом. Тому, от пам'ятаєте, там позавчора, чи то вчора, позавчора, був удар по Одесі, одну перехопили, встигли, побачили, а інша потрапила в торговельну, склад торговельної мережі. Тобто це складна, складна. Нам не, не вистачає, однозначно не вистачає засобів П П О, причому всіх радіусів дії. І росіяни досить уважно придивляються до того, де у нас є дефіцити, де у нас є дірки, і туди заходять. Надо віддати належне.
Ну, останнім часом було багато анонсів щодо постачання П П О, і окремі країни, і союзники, Велика Сімка. А, говорили, що постачання будуть терміновими. Чи є ознаки того, що в цілому по країні краще стає із захистом неба? Чи є ознаки того, що нові системи додаткові прибувають в Україну? Чи ще немає?
По тому, що я бачу по е, збиттю ракет, то самі ракети завезли дуже досить швидко. А те, що стосується самих систем, то я їх ще не бачу. Ні Патріота, ні САМПТІ, ні е, Айріс.
Добре.
Ну, Айріси можна там не помітити. І на САМСи можна не помітити, тому що вони більш такого меншого радіусу дії, ніж Патріот і САМПТІ.
Давайте про еф шістнадцять. Вчора стало відомо, що Данія припинить навчання українських пілотів на еф шістнадцять в цьому році, тому що переходить на еф тридцять п'ять. І нібито коаліції авіаційній еф шістнадцять треба шукати новий майданчик. Що це для нас означає? Чому про це вчора писали дуже активно, ніби це прям важливу роль відіграє? І крім Данії нема де навчати пілотів?
Та ми з вами вже про це казали нашим і глядачам, і слухачам, вже, може, просто забули. Це буде дуже давно. А, я казав, що Данія закінчить навчання, це було відомо давно. Вони закінчують навчання в листопаді цього року. І е, у них от є місяць для того, щоб вже закінчити підготовку е, самої системи, самого учбового центру, для того, щоб проводити навчання пілотів F тридцять п'ять. У них просто еф шістнадцять закінчується, все, точка, вони все виводять. Е, і тоді, коли була створена е, літакова коаліція, а це був фактично десь червень-липень минулого року, то десь вже в вересні казали, що необхідно е, знаходити навчальний центр європейський, який зможе там навчати. І американці тоді сказали, що якщо Європа не зможе навчати українських пілотів, ми тоді це питання якось перекриємо. І дійсно дванадцять пілотів вони взяли на навчання в Аризоні. Взагалі, яка ситуація в світі по навчанням цим закладам? Да? В Європі було чотири школи, які займалися саме еф шістнадцять. Це дві, дві голландські, одна чи то норвезька, чи то бельгійська, чи то норвезька, не пам'ятаю. І оця данська школа. Причому данська школа, вона спочатку не було інша спеціалізація, і тільки тоді, коли всі країни почали, північно, північно-європейські країни почали переходити на еф тридцять п'ять і виводити з з оборту ці F шістнадцять, вони всі майже можливості передали на цю базу в Данії. І вона раніше так не котувалася, як от цей останній рік. І вже в вересні казали, може навіть навіть в серпні, що будемо створювати дуже серйозну, потужну базу в Румунії, в Фетешті, для того, щоб проводити навчання. Тому що, що є ще? Є три бази в Америці, дві в Аризоні, одна в Техасі, якщо не помиляюсь, які в середньому десь близько під, майже під тисячу пілотів вони на рік підготовлюють. Ну, це перенавчання, це може там бути курси один, два, три дні і все таке інше. На конкретні якісь операції, якісь конкретні місії, тренування. А є ізраїльський центр навчання ізраїльських пілотів, виключно ізраїльських, тому що комплектація F шістнадцять для Ізраїля, вона там досить специфічна, тому що там досить багато стоїть обладнання саме ізраїльського. І е, є база для навчання пілотів, е, тайських пілотів. Все, більш нічого. Більш нічого нема. Тому, да, і Нідерланди передали, ця база в Румунії була відкрита е, в листопаді минулого року, і е, Нідерланди передали на ту базу чи то п'ять, чи то шість літаків. Тобто тут нічого, ніякого, ніякої несподіванки тут нема. Тому е, тут виникає така пауза, що наших пілотів підготовлені, а їх нема де вчити, але це реальний факт. Якщо американці там не знайдуть чергову дірку в цьому розкладі на цих базах, ну я думаю, що якщо ви випускаєте, ну хоч не тисячу пілотів, ну ви випускаєте триста пілотів, там двісті пілотів, ну для десяти-дванадцяти пілотів можна знайти дірку, мені здається. Але, е, судячи з цього, е, Байден хоче з Салліваном якомога довше затягнути процес передачі F шістнадцять. Вже, це вже не входить там в ніякі там ні логіку, ні технічні проблеми, ні проблеми з інфраструктурою, ні польоти е, міг тридцять один К до цього. Це всі питання можна вирішити. Треба прийняти просто рішення. F шістнадцять запускаємо в повітряний простір України для того, щоб знищувати росіян. Точка. Якщо таке рішення буде прийнято, мені здається, все для цього готово.
Ви вже згадували летовище у Старокостянтинові, по якому росіяни б'ють, аби завадити переобладнати його під F шістнадцять. Вдається їм чи не вдається, окей, військова таємниця. Коли F шістнадцять точно будуть у нас, які є шанси в росіян вполювати їх? Ну, власне, що можуть е, собі дозволити росіяни, аби завадити роботі F шістнадцять в небі?
Ну, от вони ж намагаються Су двадцять чотири, які там в основному в Старокостянтиніві, вони ж їх намагаються постійно знищити, да? А, тому що це ракети, то, то, тобто це літаки, які приносять ракети Storm Shadow і Скальп. І у них така мета знищити, тому що їх Скальп і Storm Shadow, ну, на рівні атакамсів дістають. Да? Але ж Су двадцять чотири продовжують літати, да? Тобто є засоби організаційні, технічні, там, авіаційні, маніпуляційні, <laughs> там, циркові, все що завгодно, але є заходи, за допомогою яких можна знищ-, знижувати вирогідність ураження. сто процентів захистити, ми ж знаємо, П П О не може, нічого не може сто процентів дати. Але максимально знищити, знижити це, це можливо. І е, чим відрізняється літак на аеродромі Су двадцять чотири, який дуже хоче знищити, і літак на аеродромі еф шістнадцять, ну, окрім там такої, знаєте, для військового, яка для нього різниця? Тому що, що будуть по еф шістнадцять бути, будуть бити більше, так що він Су двадцять чотири не буде захищати, він буде виконувати одну ту саму роботу, розумієте? Тому це роздмухання цього, е, цієї теми, ой, еф шістнадцять прилетять, і тоді все буде там дуже погано. Буде те, те ж саме, що і є. Може, спочатку там буде якась підвищена активність росіян, але принципово нічого не, не буде змінюватися.
Ви в одному з інтерв'ю, забув видання, говорили, черга на F тридцять п'ять йде за дві тисячі тридцяті роки. Ну, тобто країни світу замовили і чекають.
Так, і на шістнадцять.
Просто купити F тридцять п'ять, навіть якби на Україну звалилися гроші, ну, неможливо. Тобто виходить, що в Україні взагалі немає шансів отримати F тридцять п'ять. Чи, можливо, хтось, якась країна використає чергу, аби купити і нам передати? Чи це фантастика F тридцять п'ять в українському небі?
Ну, от розумієте, це такий м, фетиш, скажімо так, еф тридцять п'ять. Чому? Тому що е, еф шістнадцять блок сімдесят сімдесят два, він за своїм обладнанням, озброєнням, він не поступається еф тридцять п'ять. Він тільки за своїми е, характеристиками радіопомітності, він відрізняється від еф тридцять п'ять. У них ті самі радари, ті самі ракети. Якщо буде повітряний бій такий, знаєте, там з горками, там з вищим пілотажем там на ближніх дистанціях, то еф шістнадцять вжарить чи еф тридцять п'ять, щоб як діти в школу, як кажуть. Да? Тобто це трохи така роздмухана історія.
Угу.
Но тут є ще інша картинка. От уявіть собі таке село після того, як там, там весна чи осінь, там все вже там грязюка, багнюка, там Забори повалені, криші провалені, ну, таке, ну, таке, от, от, от розруха, да? І тут там проїжджає Ламборгіні, це їде голова колгоспу, да? Ну, тобто, треба, щоб була підготовлена інфраструктура не тільки фізична, а ще інтелектуальна, щоб були всі інші засоби е, в Рінг шістнадцять, щоб всі вони взаємодіяли, щоб оце була система, тому що еф шістнадцять це не просто літак якогось пафосу, це літак, який е, може виконувати купу функцій, які навіть не виконує, е, верніше, пілот навіть не буде знати, що там виконується якась така функція. Воно проходить автоматично. В нього куча там датчиків, які там відслідковують там кучу всяких різних речей. І це, <clears throat> це, це інший технологічний рівень. Да? А от, от коли ми кажемо, а що ж ми будемо робити без, без, без еф тридцять п'ять? Ну це з феодалізму перескочити там в постіндустріальну країну. Ну, фактично це так і є, розумієте? Тому е, треба спочатку пройти фазу еф шістнадцять, освоїти, засвоїти, при, звикнути до цих натівських стандартів, до цих скорочень, до цих підходів, до, до цих поглядів.
Так.
Тому що погляди організаційні, технічні радянської і там української, російської авіації, вони зовсім не входять в ті стандарти, які там е, імплементовані в системі НАТО.
Дякую вам за розмову. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про потребу підтримати незалежне медіа. Долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди» о, у посиланні під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал.